Москва ніякий корейський варіант нам не пропонує. Москві він не потрібний. Вони під виглядом цього корейського варіанту, а нагадаю, що все-таки ключовий елемент корейського варіанту полягав в тому, що коли війну заморозили, то її заморозили, вибачте, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому, і от вона так досі і не розморозилась. Вже сімдесят років, як вона заморожена, і її не розморожують.
сімдесят сім років.
А тут інша історія. Нам пропонується в'єтнамський варіант, або ж він же чеченський варіант. Тобто, коли підписується якесь перемир'я для того, щоб Захід видихнув, розслабився, перестав нам допомагати, от Росія перегрупувалась, відновила втрати, накопичила Б К та техніку, а після цього раптом виявляється, що ніяких мирних угод не було, що ніхто нікому нічим не зобов'язаний, і просто пруть вперед. От саме так свого часу було знищено Південний В'єтнам. Було підписано мирну угоду, по якій війна припинялась. І по цій мирній угоді звідти вийшли американські війська. Як тільки вони вийшли, одразу комуністи порушили цю угоду, і Південного В'єтнама не стало. По цій самій схемі знищили Чечню. Була Хасавюртівська угода, за якою російські війська навіть вийшли з окупованої Чечні. Е, ну, правда, не визнали її незалежність, але підвісили питання на десять років для дипломатичного рішення. А самі просто провели підготовчу роботу, а потім заявили, що ніякі хасавюртівські угоди взагалі не мають ніякої юридичної сили. От, це нічого, що вони їх підписували, але вони не мають юридичної сили, бо вони вже накопичили сили, щоб їх порушити. І так почалась друга чеченська, яка закінчилась окупацією. От оце той варіант, який реально пробують нав'язати нам. І так, Росія пробує нам його нав'язати. Їм Росії, тут треба розуміти, що Росії дуже потрібна пауза. З того, що в нас дуже тяжко, через провалену мобілізацію, через втрати, через проблеми з допомогою союзників. От з цього не треба робити хибний висновок, що у росіян все в шоколаді. В них теж дуже великі проблеми і з людьми, а ще набагато більше проблеми з технікою. І їм потрібна пауза, їм потрібна приморозка саме для того, щоб нам перестав допомагати Захід. Ми тут теж розслабились, а як тільки ми розслабимось, ми почнемо сваритися між собою, ми почнемо гратися в вибори, ми відкриємо кордони, купа народу виїде і так далі. А вони за цей час просто проведуть підготовчу роботу для продовження. От, е, от і, на жаль, так, нам будуть цей варіант нав'язувати дуже сильно. Е, причому Росія весь час робитиме вигляд, що вона проти цього, що вона готова воювати далі. Але ж Китай просить, Захід просить, ну так і бути. От саме ця гра зараз розгортається на наших очах. От звідси всі оці е, вояжі е, товариша Лі Хуея, ну все ж таки вирішальне слово за нами. Навіть якщо частина західних союзників, на щастя, не всі, будуть дуже сильно нас нагинати, якщо в нас самих є достатні, е, достатня воля до спротиву, то ми можемо послати всі ці варіанти, не дати Росії тої паузи, тої перерви, яку вона так хоче. І, і саме з того, що вона її хоче, для нас очевидно, що для них це вигідно, а для нас ні. От, то ми можемо на це не піти. Але для цього потрібно, щоб в нас була дійсно справжня воля до опору, в тому числі, вибачте, щоб ми все ж таки виставили на фронт достатню кількість людей.